Тема сьогоднішнього уроку – введення та редагування символів і абзаців. Ознайомимося із основними елементами теми. Алгоритм працювання текстового документа. Текстовий документ ми можемо створювати, тобто вводити текст з клавіатури, додавати графічні зображення, можемо опрацьовувати, форматувати або редагувати і можемо переглянути у попередньому перегляді та зберегти. Створення текстового документа. Створювати текстовий документ ми можемо за допомогою кількох способів. На основі шаблону, з попереднього документа, тобто скопіювавши, або шляхом редагування вже існуючого документу. Введення тексту зазвичай здійснюється за допомогою клавіатури. Клавіші на клавіатурі розташовані в певному порядку і умовно поділені на групи. Є у нас алфавітно-цифрові клавіші, є спеціальні клавіші і клавіші керування курсором. Відокремити одне слово від іншого ми натискаємо клавішу пробіл. Не ставити пробіл після слова перед розділовим знаком. Ставити пробіл після розділового знака. Не ставити пробілів до і після дефісу. Ставити пробіли до і після тире. Для створення нового абзацу, абзацу натискати клавішу Enter. Усі ці правила ми з вами розглянемо під час виконання сьогоднішнього домашнього завдання. Отже, текстовий документ ми з вами можемо редагувати, тобто під час його створення ми можемо робити виправлення, доповнення, вносити зміни або до існуючого документу внести зміни. Форматування – це коли ми змінюємо зовнішній вигляд тексту, тобто змінюємо шрифт, змінюємо накреслення, розмір, колір. Це у нас форматування, міжрядковий інтервал. Отже, редагування тексту – це внесення змін у текст, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставляння фрагментів тексту та інших об'єктів. Отже, місце введення символів позначається вертикальною рискою, що блимає. Це називається курсор. Видаляти е, символ у нашому тексті ми можемо за допомогою двох клавіш на клавіатурі. Це стрілочка або Backspace, у більшості випадків вона підписана, або клавішею Delete. Клавішею Backspace ми видаляємо символ ліворуч від курсора, клавішею Delete видаляємо символ праворуч від курсора.
Текстовий документ може складатися з різних об'єктів – текстових і графічних. До текстових об'єктів відноситься найменший об'єкт у нас символ, потім іде слово, речення і вже потім абзац. Тобто пробіл – це теж символ у текстовому документі. Це не просто літера або знак пунктуації. Як ви знаєте, абзац починається з нового рядка. Після цього текстовий курсор з'являється на початку нового рядка. У текстовому документі абзац має такі властивості, як відступ і вирівнювання. Для роботи з абзацами виконують такі дії. Щоб розділити абзац на два, необхідно встановити текстовий курсор у передбачений кінець першого абзацу та натиснути клавішу Enter. Для об'єднання двох абзаців в один установити текстовий курсор перед першим символом другого абзацу і натиснути клавішу Backspace. Установити текстовий курсор за останнім символом першого абзацу і натиснути клавішу Delete. Знак нерозривний пропуск. Інколи нам потрібно, щоб ініціали не відділялися від прізвища. Для цього ми використовуємо комбінацію клавіш контрол-шифт-пропуск. Він перешкоджає символам, між якими він поставлений, розташовуватися на різних рядках і зберігається фіксованим при будь-якому вирівнюванні абзацу. Фрагмент тексту – це довільна послідовність символів тексту. Виділити текст можна за допомогою протягування миші. Виділений фрагмент зафарбовується кольором, як правило, синім. Для того, щоб зняти виділення, достатньо клацнути за межами виділеного фрагмента. Далі у вас показано, які дії потрібно виконати, щоб виділити окремі складові тексту слово. Треба двічі клацнути на саме слово, речення. Треба тиснути, треба клацнути межею, мишею в межах будь-якого слова при натисненні клавіші контрол. Щоб виділити абзац, тричі клацнути мишею в будь-якому місці абзацу або двічі клацнути мишею на лівому полі сторінки. Рядок клацнути мишею на лівому полі сторінки. І виділити увесь документ достатньо натиснути контрол-А.
Для виділення графічного об'єкта потрібно клацнути мишею у будь-якому місці цього об'єкта. Список дій, які можна виконувати з виділеним фрагментом, відображається в контекстному меню. Тобто ми можемо з вами вставити, вирізати, скопіювати, або якщо ми виділимо текст і нам потрібно відформатувати за зразком, можемо використовувати формат за зразком. Пізніше ми це з вами засвоїмо на практиці. Для того, щоб скопіювати до буферу, ми використовуємо клавішу контрол С. Для того, щоб вирізати, використовуємо набір клавіш контрол Ікс. Для того, щоб вставити фрагмент, який ми скопіювали, використовуємо набір клавіш контрол В. Пошук заміну фрагментів тексту можна здійснювати автоматизовано. Для цього використовується група інструментів редагування на вкладці «Основне». Ми можемо натиснути «Виділити», «Пошук», «Змінити» і «Редагування». Для пошуку потрібного фрагмента слід виконати вказівку «Пошук». У полі пошук панелі навігації потрібно ввести необхідну фразу або слово, і результати будуть виведені нижче. Установити, щоб замінити фрагмент тексту, ми обираємо замість «Знайти», обираємо «Замінити». У строку «Знайти» пишемо, яку літеру потрібно у якому слові замінити, або яке слово замінити. І «Замінити на» пишемо, як правильно повинно звучати літера, склад чи слово. І далі натискаємо на кнопочку «Замінити». Комп'ютер може запитати вас замінити все, якщо у вас декілька таких слів. Тоді ви обираєте «Замінити все». Якщо ні, далі ви скасовуєте дію. Переглядаючи документ у вікні Microsoft Word, нерідко можна помітити, що деякі слова мають червоне підкреслення. Це говорить про те, що або ви написали слово з помилкою, або у вас неправильно вказана мова.
Для того, щоб змінити мову тексту, ви виділяєте весь текст і внизу на строці інструментів понизу ви натискаєте двічі на мову, якщо у вас там російська, на, вона пишеться обов'язково, і обираєте у відкритому контекстному меню, шукаєте, де у вас написано українська мова. Або якщо ви текст написали англійською мовою, тоді обираєте англійська і натискаєте ОК. Отже, ми з вами вивчили основні елементи введення тексту з клавіатури, розбиття тексту на абзаци, виділення і переміщення тексту, виправлення помилок і копіювання фрагментів тексту. А зараз перейдемо до практичного завдання. У практичному завданні у вас сказано створити у текстовому процесорі Word або Google Документи наступний текстовий документ. Виправки помилки по ходу набору тексту. Нам потрібно створити ось такий текст, при цьому набираючи його, не переписувати помилки. Розмісти прислів'я і приказки так, щоб кожне з них було розміщене в окремому абзаці. Для цього встанови текстовий курсор після крапки та натисни Enter. Збережи текстовий файл під назвою «Приказки» на свій пристрій і завантаж у поле для відповіді. Для початку розглянемо, як створити текстовий документ у сервісі Google Документи. Отже, відкриваємо вкладку, обираємо у сервісах Google, Google Диск. Чекаємо, поки завантажиться Google Диск. Далі пам'ятаємо, що Google Диск у нас відкриється, якщо ми з вами відкриємо аккаунт Google у себе на комп'ютері. Якщо ви працюєте на планшеті чи смартфоні, вам необхідно із Play Market завантажити Google Документи і працювати у Google документах. Після того, як Google Диск у вас завантажився, натискаємо на кнопочку «Плюс створити».
У нас відкривається контекстне меню, і у верхньому рядку, дивіться, першим стоять Google документи. Інтерфейс програми Google документи такий же точно, як і Word у Microsoft Office. Єдиний, можна сказати так, плюс Google документів, що він завжди працює онлайн і зберігає документ автоматично. Мінус, можна сказати, те, що якщо немає інтернету, то ми не можемо з вами створити документ. Тобто у кожного варіанту є і плюси, і мінуси. Але бувають такі випадки, коли у нас немає на ноутбукові, не стоїть офіс, немає Word. Тому тоді ми можемо скористатися онлайн-сервісом Google. Отже, там, де у нас документ без назви, ми пишемо назву «Приказки». Далі ставимо курсор. У нас, дивіться, є такі ж вкладки, як і в Word ми вивчали минулого разу. І такий же набір інструментів. Отже, повертаємося до нашого тексту. Ми повинні синім кольором написати прислів'я та приказки. Отже, ми пишемо прислів'я. Щоб написати апостроф, ми використовуємо на клавіатурі перед цифрою один російську букву Йо. Вона у нас поставить апостроф. Далі нам потрібно перемістити цей заголовок по центру, виділити і змінити колір на синій. От у нас і наводимо колір тексту і змінюємо на синій. Після цього ми натискаємо Enter двічі, переміщуємо наш курсор на початок речення, змінюємо колір тексту на чорний і пишемо перше прислів'я: не поговоривши з головою, не берись руками. Поговор...
Щоб поставити кому, на клавіатурі ми використовуємо Shift і крапку, які поряд. Перевіряємо, не поговоривши з головою, не берись руками. Крапка. Натискаємо Enter, щоб перейти на наступну строчку. Хто багато робить, той і багато вміє. Хто багато робить, кома, той і багато вміє. Крапка. Натискаємо Enter. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Чисто не там, кома, де прибирають, кома, а там, кома, де не смітять, крапка, Enter. Птицю пізнають по пір'ю. Дивіться, тут у нас поставлені кавички, вони є лишні, тому що це опечатка. Птицю пізнають по пір'ю. Щоб прибрати неправильно написану літеру, ми з вами використовуємо клавішу Backspace. Птицю пізнають по пір'ю. Ставимо апостроф за допомогою букви Й, яка у нас стоїть перед одиницею у верхньому рядку клавіатури. А людину по словах, а людину по словах, крапка, Enter. І останній, де сила не візьме, там розум допоможе. Пам'ятаємо, що перші слова ми пишемо з великої літери. Щоб написати велику літеру, ми тримаємо клавішу Shift і обираємо потрібну літеру. Де сила не візьме, Там розум допоможе, кома, Shift з іншої сторони, крапка, там розум допоможе, крапка. Отже, основні е, правила написання слів. У нас крапка і кома стоїть біля останньої літери без пробілу. Е, крапку ми виставляємо на українській розкладці. У нас є е, справа від шифта, знак питання, апостроф, крапка. Для того, щоб поставити кому, ми тримаємо клавішу Shift і натискаємо цю клавішу з крапкою, отримуємо кому. Щоб написати велику літеру, ми можемо використовувати клавішу Caps Lock, включити, а потім виключити. Або ми тримаємо клавішу Shift і натискаємо ту літеру, яка повинна бути у нас великою. Апостроф ми можемо поставити перед цифрою один у другому рядку клавіатури, там, де в нас розміщені цифри, у нас є клавіша із буквою Й або з такими хвилястими лініями. Ця клавіша відповідає за апостроф. Після того, як ми набрали текст, ми його виділяємо і змінюємо шрифт на чотирнадцятий. Ми з вами створили наш текстовий документ, зберегли його, тобто маємо і вказали його назву. Після цього нам потрібно його надіслати як домашнє завдання. Ми можемо натиснути клавішу «Поділитися», обрати, де загальний доступ, доступ усіх, хто має посилання, далі скопіювати посилання і вставити у поле для відповіді. Або ви можете натиснути «Файл», знайти «Завантажити», обрати Microsoft Word, і у вас, дивіться, документ завантажився у папочку завантаження. От він у мене у верхньому ряду. Ми з вами розглянули, як створити текстовий документ у Google документах. Тепер я покажу, як створити такий же документ, але у Word. Натискаємо «Пуск». Знаходимо у переліку програм Word.
Відкриваємо новий документ. Я не буду набирати текст, бо я вже його набрала, тому я його скопіюю, використавши файл, копіювати. Так, підождіть, не тут. Використавши, ну, змінити. Ось у нас копіювати контрол С, то у нас було копіювати документ. Після цього відкриваю Word, і там, де у мене моргає курсорчик, я можу натиснути правою клавішею миші і натиснути «Вставити». Бачите, у мене є три вставки. Для того, щоб у мене текст вставився такий, як у мене у Google документах, я вибираю першу кнопочку. Якщо мені потрібно без форматування, я вибираю останню кнопочку. Після цього я повинна перемістити по центру, змінити колір. Я пророблю далі. Я виділяю, можу тут виділити, дивіться, є в мене кнопочка «Виділити», виділити все. Я змінюю шрифт на чотирнадцятий. Після того, як ви набрали документ у Word таким же чином, як і в Google документах, це нічого не змінює, ви натискаєте «Файл», «Сохранить как», обираєте потрібну папочку, туди, куди вам потрібно зберегти, і пишете назву файлу «Приказки». Після цього натискаєте клавішу «Сохранить». У вас, дивіться, з'явилася назва «Приказки». Я після цього я закінчила роботу, натискаю «Закрити». І на робочому столі у мене, дивіться, з'явився файл «Приказки». Цей файл я можу завантажити у поле для відповіді. Бажаю успіхів!